Підключіть ці продукти для зниження холестерину. Перше – це скумбрія. Я знаю, що не всі люблять цю рибку, але реально ця рибка являється найкориснішою серед усіх видів риб, які ми можемо зараз придбати у супермаркеті. Друге – це оливкова олія. Будь ласка, якщо у вас високий рівень холестерину, якщо у вас є хронічні захворювання, запалення, відмовтеся від соняшникової олії, навіть якщо це сиродавлена олія. Замініть її на оливкову олію, добре? І третє, підключіть руколу та інші гіркоти, зелені листові овочі. Вони будуть і покращувати жовчовідтік, і також вони будуть знижувати рівень гомоцистеїну, тому що вони багаті на фолати. А як ви знаєте, може вже від мене, що високий рівень гомоцистеїну може бути однією з причин високого холестерину. А щоб отримувати більше корисної інформації, підписуйтесь на мій канал.